Переделывайте. А я говорю, она ж на Украине родилась.
Ну, когда памперсы мы просили, то русские нам говорили, если придете без свидетельства русского, то мы вам не будем давать памперсы, только через русские свидетельства.
Русского.
Ну и мы отказались, потому что, ну, мы не собирались его переделать. А зачем нам его переделать? Мы сказали, что мы на Украине родились, и мы, ну, мала украинская, а не русская.
Ну давай.
Давай.
Ой. Ой.
Да, так оце ми сьогодні. От як виросте, от я навіть не знаю. Ну, будемо розказувати, як воно було на самом деле, як все происходило, що було колись Друга мірова війна, тут уже. Ну, дай Бог, щоб вона вже цього не застала. Вона зараз, як воно бахає, вона ще не розуміє цього, не реагує.
Не реагирует.
Це може ще і найкраще, що вона ще цього не розуміє.
Хорошо, хорошо. Ну что, я как я, мне уже все равно, а за детей мне страшно. Я и молюся, и сидю, и плачу иногда.
Розумієте, вони ж тут проходили таку пропаганду, що тут Росія назавжди. І тому, ну, деякі розуміли, що треба виждати, а деякі, ну, на сьогодні вони відмовлялися, але приходили відповідні ФСБшники, вони знали цю ситуацію, і вони там пригрозували їм, якщо ви не отримаєте, то у вас будуть тут проблеми, ми вас вивеземо там за територію. Були такі випадки. Ну, не системні, але такі випадки були. Ну, так сталося, що після окупації ті жінки, які залишилися тут з дітьми або виїхали в інші міста, вони знову звернулися до нас, ми видали їм дублікати, вони пішли вже в наші органи ЗАГС і перереєстрували на наше українське законодавство.
Ну, більше в мене є дитина, ну, більше за дитину боялась, бо вона, ну, тобто вона дуже, ну, як би сказати, дуже нервувала, коли їх бачила, то в неї були істерики, то ми взагалі практично з нею, ну, нікуди не виходили, вона весь час майже сиділа вдома.